Кілька місяців тому Верховна Рада ухвалила закон, відповідно до якого будь-який громадянин України може вільно відвідувати засідання Верховної Ради. Ми перевіримо, як це діє у нас, і як в інших цивілізованих країнах. У квітні депутати внесли зміни до закону про регламент Верховної Ради. Ключова зміна сесії ради проводяться гласно із забезпеченням права кожного бути присутнім. Минуло три місяці. Три громадянки вирішили потрапити до Верховної Ради. Інна Барзила, громадянка України. Аліса Рубан, громадянка України. Тетяна Семілетко, громадянка України. У них є мета. Ми, громадяни, хочемо спостерігати за законотворчим процесом. А можливо, сьогодні кнопкодави вирішать проявити свої здібності. До речі, Хочемо подивитися загалом, як працюють наші народні обранці, за яких ми голосували як виборці. Варшава. Марта і Сашко біля польського парламенту сейму. Доброго вам франку. Мене звуть Марта. Я полька. І це мій приятель е, з України Саша. Привіт! І зараз те Варшаві під польським парламентом. Спробуємо вийти до Śродка і побачити, як працюємо по Сході. А це Вашингтон, США. Біля будівлі Конгресу. Українка, яка живе в Америці, Марта Либа, зараз спробує потрапити всередину американського парламенту. Все фільмує журналістка «Голос Америки Мирослава Гонгадзе. Трьом громадянкам України близько до будівлі парламенту з першої спроби підійти не вдалося. О, Добрий, це Добрий це? день. Ні, ну снабці. А вибачаєтеся, ви хто? Я майор мілі. Ну, покажіть, будь ласка, посвідчення, посвідчення. ваше. Чим ви займаєтесь і цель вашої оцінки яка? Ви запитали, чи проводимо акцію? Ми не проводимо акцію. Далі. Наступне запитання. Далі? Ходіть, будемо дивитися, що далі буде. Я тут залишаюся. Я сюди прийшла. Ходіть, я що не що, говорю, йдіть зі. Це такі громадяни. громадяни України, ви от йдете в Європу. Так. І саме такі що я не знаю. <різь> будемо лікарні. Згодом дівчатам вдалося наблизитися до вхідних дверей Верховної Ради. Доброго дня. Доброго дня. Ми хочемо на відкрите засідання ради. Да, так, воно відкрите згоду, щоб мене, мене знімали. Зараз вам при службу вона вам все, все розкаже. Є закон, у вас закон є. Так, у нас є закон. Про регламент Верховної Ради. Прийшли, вона вам 53. все розкаже. давайте чекаємо. Варшава, Польща, і Сашко біля сейму. Ми зараз у Варшаві перед польським парламентом. І зараз спробуємо потрапити всередину і подивитися, як працюють депутати. У Вашингтоні Марта Либа заходить до конгресу. Я знаходжуся на Кіпсадійській гірці в Вашингтоні. Для того, щоб пройти сек'юріті, охорону, мені абсолютно не потрібно було ніяких документів додаткових, ніякого посвідчення. Все пройшло дуже швидко і без всяких проблем. Київ Аліса, Інна та Тетяна вирішили зробити ще одну спробу потрапити до Верховної Ради через приймальну громадян. Але тут їх направили до іншої приймальні. Доброго дня! Це приймальня Верховної Ради. Як ми можемо потрапити на відкрите засідання Верховної Ради? Ви не знаєте, який підрозділ Верховної Ради цим займається. А ви цим не займаєтесь. Так, а до вас підійти на прийом зараз можна куди? Варшава, Марта й Сашко уже всередині сейму. Прогулялися коридорами. Зайшли в гості до преси, послухали депутатів у Вашингтоні. Відвідувачка конгресу Марта Либа. Ділиться своїми враженнями. Я з України поїхала вже 13 років тому, але згадуючи, як там було, це просто було неможливо доступити до, до депутатів до е, державних діячів. А тут настільки просто і вони настільки розмовляють з тобою твоєю мовою, і настільки вільно і, і відкрито, що ти просто себе почуваєш справді вільною людиною. Україна Київ. Інна Аліса і Тетяна зареєструвалися у віконечку біля приймальних громадян. Далі зустріч з держслужбовцем з'ясувалося, в український парламент потрапити не вдасться. Іванович, громадяни прийшли, мають потрапити на відкрите засідання Верховної Ради. Ну, це треба заяву на керівника апарату, напевно, так? Поки неможливо, так? Да? Поки неможливо. Зараз немає порядку доступу для громадян. Дівчата діляться враженнями від походу до парламенту. А чи є шанси, що ти зможеш потрапити в парламент? Шанси є, шанси є, якщо мене запросить якийсь депутат, або якщо я зареєструюся для відвідування Верховної Ради, а зовсім не для того, щоб дійсно спостерігати робочий процес в сесійній залі, дійсно побачити, як працюють обранці, які ми з бюджету платимо за платню, які кнопку давлять і так далі, і тому подібне. Тобто на показові виступи або на екскурсію в будівлю потрапити можна, а побачити законотворчий процес ні. Наразі можемо констатувати, що ми ще не можемо сказати Верховна Рада вхід вільний. Попри. Останні зміни до законодавства Була десь більше десятьох парламентах. Світових, власне, не будучи громадянкою цих країн, да і був це абсолютно вільний доступ. Особливо мені запам'яталось відвідування парламенту Нідерландів, де я просто зайшла, показала свій паспорт і просто зайшла там, де бігали діти, ходили люди. Звичайні можна було спокійно зайти на відвідування сесії, подивитися, працюють, проконтролювати, як працюють народні обранці. А тут, будучи громадянкою України, та да, я не можу потрапити. На жаль, на засідання найвищого законодавчого органу. Це будівля комітетів парламенту, спікер парламенту Олесан Турчина. Оточення охоронців намагається пояснити, чому немає вільного входу до Верховної Ради. Пане Турчинов, чому, чому ви досі не підписали розпорядження про вільний вхід громадян? Адекватно. Чому ви досі не підписали розпорядження про вільний вхід громадян до парламенту? Я підписую тільки ті розпорядження, да, які мені готують профільні комітети. Як тільки відповідне розпорядження буде підготовлено профільним комітетом, це питання комітету регламенту. Закон діє, але через те, що ви не підписали розпорядження, я ще раз хочу коли... сказати, ми діємо в межах закону. Голова регламентного комітету Володимир Макеєнко має свою версію, чому будь-хто не може ходити у будівлі, де працюють депутати. Давайте фізично подивимося зараз. Так? Звичайна середа, колори повні. Помічники, е журналісти. Ну фізично приміщення не резинове. Вільно відвідувати Верховну Раду громадяни поки не можуть. Отже, в Україні з'явився ще один закон. Який не діє.